Як реагувати на твердження про те, що мРНК-вакцини можуть викликати генетичні зміни і що ми побачимо їх уже в найближчі десятиліття? мРНК-вакцини вводяться у клітини людини. Ці клітини потім виробляють копії спайк-білка вірусу. Імунна система реагує на цей білок і синтезує антитіла, які потім захищають нас від інфекції при контакті зі справжнім вірусом. Вакцини на основі Р Н К безпечні. Для того, щоб їх виготовити, потрібен не вірус, а лише його генетичний матеріал. Вакцини навчають наші клітини синтезувати білок або навіть частину білка, який стимулює імунну відповідь у організмі. мРНК, що міститься у вакцині, не здатна взаємодіяти з генетичною системою людини. Саме це питання викликає стурбованість деяких людей. У організмі людини немає механізму, який конвертує Р Н К назад у Д Н К. мРНК ніколи не потрапляє у ядро клітини, де міститься наша Д Н К або генетичний матеріал. Клітина розщеплює мРНК та позбавляється її незадовго після того, як закінчує виконувати інструкцію. Процес виготовлення мРНК вакцин швидкий і високопродуктивний, що дозволяє виготовити багато доз за короткий час. Це зручно для забезпечення швидкої розробки вакцин та їх постачання в умовах пандемії. мРНК – це нова платформа для вакцин, але немає жодних причин вважати її менш безпечною за будь-які інші. Є теоретичні причини, через які вони навпаки можуть бути безпечніші за інші типи вакцин, наприклад, на основі атенуйованих вірусів, оскільки мРНК-вакцини не мають умовного ризику перетворення атенуйованого патогена у небезпечну форму, або вірусних білків, оскільки вони не містять ад'ювантів або імуностимуляторів, які іноді можуть руйнувати вірусні білки і знижувати ефективність щеплення. мРНК-вакцини навчають наші клітини виготовляти частинку білка, після чого клітини невдовзі позбавляються мРНК, вони не можуть взаємодіяти із генетичною системою людини.